Ласкаво прошу в Торонто, на вулиці плюс чотирнадцять. Сьогодні середа, і сьогодні в мене дуже загружений день, тому я вирішила трошечки поновити цю романтику нашого з вами спілкування в якості щоденника. Такий фон некрасивий. Півдня ви будете сьогодні зі мною в якості асистента Терези. Покатайтесь, подивитесь, що тут відбувається. А інші півдня я їхатиму в аеропорт забирати нового співробітника, вести в село. Моя улюблена заправочка, на якій я завжди, завжди заправляюсь. Але тут ціна сто сорок вісім центів за літр, я так розумію. А в Місісазі сто тридцять шість. Несправедливо. Буде дощ. Перший пункт – несу відправляти листа по почті. І зараз знову активізуються оці люди, які називають мене, що я ненавиджу Канаду і весь цей подібний бред. Знаєте, що я вам скажу? Це така неправда щодо мене і що я ненавиджу Канаду. Чому? Тому що якби я ненавиділа Канаду, мене б тут вже, по-перше, не було, а по-друге, ви б чули зовсім інший контекст моїх розмов щодо Канади. Тому можна закрити. Мені є, що подобається тут, є, що не подобається. І я завжди буду озвучувати, що і подобається, і що не подобається. І зараз буде те, що не подобається. Не подобається те, що тут все ще купа листів, купа паперу, кругом. Туди відправ, сюди відправ. Пощастило, що немає черги, лист відправила. Коротше, якщо fast delivery, ще скажете, що я це ще трошки випендрююсь? Ну, <laughs> ну ні, просто я, за... я просто забываю, как это будет по-русски, знаєте, це все. В общем, якщо fast delivery, е, швидка доставка цього листа, а, то там за, за, відправляють за один день, і це коштує дев'ятнадцять баксів. Листа, ви бачили той лист у попередньому відео, крихітний просто. Якщо е, п'ять-шість днів, шість доларів. Ну, точніше, шість доларів плюс такси, я так розумію. То, то мовно, ну, сім-вісім баксів. А, а то й дев'ять. Щось в мене з математикою погано. А ще в мене е, ціла шухляда забита чеками різними е, з, за бензин, за оці всі приколи. Тобто за бензин мені покривають розходи, ну, я, так як я їжджу по роботі. А, а всі інші кажуть, зберігай всі чеки, тому що там податково щось в березні буде відбуватися. Я ще взагалі нічого не знаю. От сьогодні я буду запитати у Ельвіри, тому що вона, мені здається, більше вже зрозуміла про цю всю систему. І, і треба ці всі чеки зберігати, виносити кудись інформацію, що з ними робити. Це теж трошечки таке дивно, як на мене. Але знову ж таки, це не про те, що я там ненавиджу Канаду. Це скоріше про те, що я дуже дивуюся. Я думаю, що багато хто потрапив би сюди, не тільки я, а будь-яка людина з іншої країни, вона б трошечки дивувалась, тому що в нас такого немає. В когось є інші приколи.
Ага. Як справжній асистент нероба, наступний пункт – кава. Нам треба кава. Я зрозуміла, що конкретно мене бісить. Мене бісить, коли, наприклад, про Канаду кажуть, тут найчистіша країна в світі, тут дуже чисто. Ти приїжджаєш і такий, ну ні, не так. І ти кажеш, що типу, ну, по суті, це ж не так, і люди починають агритися. Потім кажуть, тут найбезпечніша країна в світі. А ти, ну, на, на, по факту, по новинам місцевим, по шутінгам в місті, тобто по стрільбі. Тут безпечніше, ніж в Америці, ну, так мені кажуть. Але в цілому, ну, теж не найбезпечніша країна у світі. І, тому що уганяють машини так само тут. Багато чого відбувається. Поліція дев'ять один один відповідають сорок хвилин на автовідповідачі. Тобто, ну, я ще раз кажу, багато є всяких нюансів. І кажуть, це найбезпечніша країна в світі. І ти такий кажеш, ну ні, якби ні. Звичайно, хтось ляпне щас, ну, тут безпечніше, ніж в Україні. А ще й напишуть по-любому на російській мові. Но все одно здесь же безпечніше, ніж в Україні. Ну, слухайте, зараз всюди безпечніше, ніж в Україні. <laughs> Давайте будемо відвертими. А, але це не виправдання. От саме ці заяви, коли кажуть одне, а по факту ти приїжджаєш, воно інше. І ще й тебе, ти це кажеш, що ну, насправді воно не так все. І за це тебе ще й трошечки хейтять. Ось це бісить. Ось він, наступний пункт. Приїхала міняти ці ручки на нові. А ще тут є всякі штучки для машини. Зараз пошукаю спеціальні серветки, щоб витирати салон. Бо мою тачку хтось залишив відкритою, і вони висохли. А коштують вони, я вам скажу, нормально. Ради справедливості я хочу назвати і плюси. Ще плюс, який мені прийшов в голову, це те, що Росія далеко і сюди не дістає. Ну, це плюс, погодьтесь, великий плюс. По-друге, тут дуже чемні люди. Е, і в плані е, доброти, відгукуваності і всього іншого. Sorry, бачите, мішаю кому-то жить нормально. <laughs> От, то вони мене тут вражають приємно. І хай хтось каже, що це фейково і що це неправда, але мені пофіг, і я вже про це казала. Нормально відноситися один до одного, спілкуйтеся нормально, і все буде добре. Мені б цьому теж непогано було б навчитися, бо я дуже вибухо, вибухонебезпечна.
Особливо, коли дуже багато задач в голові і овер багато спілкування. Е, зараз перейшли зовсім на іншу тему, але скажу, коли я дуже багато спілкуюся з рід- різними людьми, я виснажуюсь і іноді стаю досить агресивною. Тобто в мене немає цього часу на детокс, і я, до речі, його планую собі зробити на пару тижнів. Я випаду нафіг звідусіль, не буду відповідати ні на які повідомлення, ні на що на світі, тому що може зі сторони здаватися, що а що ти робиш взагалі, ти нічого ж не робиш. Хай так і здається, так, напевно, краще жити. По-друге, повага до всіх людей, працюючих і спеціальностей. А, тут є бенефіти, є певні бонуси, підвищення зарплати, вся робота офіційна, тобто ти якось соціально завжди відчуваєш себе захищ-, захищеним. Це поки що те, що я спостерігаю. А по-третє, те, що тут є багато програм, як, як це називається? Є багато грантів. Грантів на допомогу фінансову, тобто якщо ти починаєш свій бізнес, якщо там якийсь у тебе творчий проєкт або ще щось. Я ще цю тему не вивчала, але Тереза знає дуже добре всі ці гранти і програми, тобто можна отримати грошову допомогу від Канади на свої якісь проєкти. Це треба почитати, але я знаю, що ця система працює без корупції. А, згадала, якраз коли їхала, про це подумала. Тут не буде зупиняти поліція просто для того, щоб зупинити і перевірити документи, або просто так, щоб отримати, причепитися до чогось і отримати гроші. Такого не буде. Умовно, скільки ти не катаєшся, якщо ти не порушуєш правила, якщо все ок з твоєю машиною, тобто нічого, все, всі лампочки горять і все на світі, то тебе зупиняти поліція не буде. І це, в принципі, теж гарний плюс. Ще один плюс – ти тут себе не відчуваєш чужим. А, тому що національностей дуже багато, всі спокійно відносяться до культур один одного. Я розумію, що всі об'єднуються в ком'юніті, і це теж створює певне враження і відчуття від країни. Але те, що ти спокійно себе можеш відчувати як в українському вбранні, так і в індійському сарі, це плюс. Думаю, тему з тим, як мені в Канаді подобається чи ні, можна закривати. Подобається, все ок. От, враховуючи останнім часом, що е, якось творчість трошечки почала більше про себе <laughs> нагадувати в моєму виконанні. Е, далі продовжуємо робити стендапи, вже відправили два чи три дрона. Е, далі продовжуємо робити... Ну, в стендапі я просто як виступаюча. А в івенті, який був музичний, останній, то там я була і соорганізатором. Може, колись розкажу, як це все взагалі відбувалося, якщо вам буде цікаво. І ми теж назбирали на дрон. Дякую Алексу взагалі за таку можливість. Зараз він вже в Німеччині і буде прямувати в Україну найближчим часом. І я нами пишаюсь. По плану обед і робота, і обед. Валізу зібрала.
Я готова їхати в село. Упакувалися. Поїхали. Майже поїхали. В мене болить голова, <laughs> я про це забула. Але зараз би дуже добре згадала в дорозі. А, дві з половиною години їхати з больною головою, то якось не дуже. Погода дуже прекрасна, красиво, дуже тепло, але оці перепади, вчора плюс один, сьогодні плюс чотирнадцять, завтра плюс три. А, старість вже <laughs> дає про себе знати. Я вже відчуваю, як я трошечки е, скоро почне, почнуть коліна крутити на погоду. Зараз мчу в Ікеа забирати е, дзеркала, які повезу туди ж на будівництво, а потім в аеропорт за працівником новим, а потім в село, і там ще буду робити волосся. Да, і залишусь там ночувати. В принципі, все добре, просто <laughs> дистанції величезні. Мені зараз від дому до Ікеї сорок п'ять хвилин їхати. Ще й зараз такий трафік не дуже, бо вже під вечір хтось додому починає повертатися. А, і потім теж, ну, довга дорога. Я не жалію, все нормально. Все добре. Просто в дорозі вмикаю собі якісь подкасти подивитися, послухати, тому що музика швидко набридає, міняти плейлисти я вже задовбалася. І тут дивлюся, думаю, що собі такого послухати. Дивлюся, у Полякової і Єфросиніної вийшли нові дівчатка. Я взагалі не фанат і не дивлюся часто ці випуски, просто там пару бачила, мені зайшло, прикольно, е, обговорення, все таке, е, деякі поради слушні, як на мою думку, були. А сьогодні тема у них у випуску була е, перші побачення, думаю, клас, зараз посміємося. Це якраз тема і для стендапу класна, думаю, треба колись написати. І тут в, посеред відео м, каже Полякова, що коли відносини там вже починають трохи згасати і падати, треба одразу, можна ще під час відносин шукати собі когось іншого, щоб виходити з цих відносин старих було не так важко, і це взагалі це класно працює, це краще, ніж психолог. І я така, what? Що? Мене просто порвало. Я така думаю, боже, людина з величезною, гігантською аудиторією на маси несе таку ахінею. Такий бред просто. Тобто це максимально нездорова позиція. А ще її пропагувати, тобто ні, щоб сказати, що ну, щось розумне, але це абсолютно нерозумна позиція. Мене більше всього вибішує те, що це люди, до яких зараз хтось прислухається, ну я не про Машу не, нічого не кажу, тому що я не дослухала, і мене просто порвало на цьому моменті. А, а от, ну, Полякова, come on! Хто ж дослухається до цієї дебільної, я не можу по-іншому сказати, поради. Це не здорово, це токсично.
Ну, уявіть собі просто, що ви зустрічаєтесь з кимось, і якась дівчина дивиться Полякову, її послухала, і вас, ви ж в це, всі відносини ви будете знаходитися в напрязі. Більше того, про яку довіру може взагалі йтися, якщо, ну, блін, ну, це, це, це треш. Люди, вибирайте те, що ви дивитеся з розумом, серйозно. У мене після цього просто рейтинг Полякової в моїх очах просто рухнув. Тобто вона, ну, до цього мені здалась прикольною жінкою, такою матьорою. Мені навіть казали, що в манері моєї поведінки дещо є схоже. Тепер я просто це порівняння буду сприймати як образу, бо це, це треш. В моєму багажнику сімдесят дзеркал. Скажу так, що Тереза обрала неправильну людину, щоб це все доставити. Хрупкость – це не моє. Ще один момент, який мене тішить, ну конкретно кожного разу, коли я приїжджаю в аеропорт, це те, що кожного разу я приїжджаю заарештований російський літак. Він просто стоїть заарештований на площадці. А могли б розібрати, продати і всі ці вилучені кошти відправити на відбудову. Ну, я думаю, що це згодом. Небо сьогодні просто шикарне. Тільки пробка до під'їзду в аеропорт. Поїхав. Всіх вигрузила, всіх відвезла. На вулиці ожеледь. Мене трошечки забуксувало, зовсім трошки. Чекаю. Єлі йде, господі. Привіт. Hello. Hello.